Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Toyota Highlander дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна три і п'ять літри, атмосферним, на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски, досить просторе багажне відділення з електроприводом. До речі, автомобіль у нас семимісний. В комплектації світлий шкіряний салон, світла стеля, клімат на заднє сидіння, безключовий доступ, повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, датчик світла, дощу та дуже-дуже багато іншого. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!